Готуємо суміш для оприскування саду. Доброго дня! В минулому відео Валентин нам порекомендував рецепт для оприскування саду. І зараз ми покажемо, із яких компонентів ми будемо готувати цей розчин. Беремо воду і наливаємо 1/3 води у 10-літрове відро. Беремо перший компонент. Це у нас буде комбофунгіцид. От. Беремо мірний стаканчик, от, і наливаємо в нього 75 грам. Так. І до водички. Чук. І так ми взяли перший компонент. Це він був від хвороб. От. Переколотили його. От. Беремо тепер другий компонент. Це Метабо АК. Він йде вже від шкідників. Попередньо я набрав тут от шприц такий, от, 5 мг. От, все точно як в аптеці. От. І додаємо сюди. І перемішуємо. Далі в нас йде компонент Мега Врожай Старт. Він йде для підживлення. От. Беремо мірний стаканчик. От, і 50 грам треба нам. І сюди. І переколочуємо це все діло. І ще для підживлення, от, ми додаємо фульвогумін. Це секретний наш такий компонент. Ми його додаємо на городі, під картошку, ну під все. Він з органічних зроблених як там, компонентів. От, він дуже дає результат гарний. І додаємо сюди водичку до цих. І в кінці для кращого прилипання цього розчину, ну, беремо прилипач. В общем. От. От у нас є такий суперадювант. 7 мг його. Я набрав шприц і туди. О. І все перемішуємо. І беремо цей розчин і доливаємо сюди води до 10 літрів. І перемішуємо це все діло.